Спонсор показу – страхова компанія «БрокБізнес». Оберігаємо те, що ви цінуєте. За підтримки магазину «МегаМаркет».
Доброго ранку! Сьогодні сімейна зустріч буде україно-болгарською. Адже гості програми – народна артистка України, співачка Катерина Бужинська та її чоловік, бізнесмен з Болгарії Дімітар Стойчев. А ось вже й вони. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Рада вітати вас в нашій програмі «Сімейні зустрічі».
Дякую.
Доброго ранку. Дімітара, я знаю, що українську мову ви не лише знаєте, а й володієте нею. Скажіть, важко було опановувати?
Доброго дня. Звісно, важко. Я зараз вчусь, тому що українська мова трошки...
Відрізняється від болгарської, від російської, звичайно.
Угу.
Дімітру ще важко говорити українською, але він старається і вже навіть співає українською мовою. <laughs> Ну, розуміє він все, а ось так вільно говорити ще важкувато.
Угу.
<laughs>
А що співає?
Яка наша улюблена пісня?
Україна це ми.
«Україна – це ми» Рибчинського і Нікола.
І вічно кохати я дуже люблю.
«Вічно кохати» – прекрасна пісня, яка стала переможницею в національній програмі «Шлягер року».
О, дуже. Угу.
Цю пісню ми співали і на «Мелодії двох сердець» в Палаці Україна, це фестиваль Віталія Світлани Білоножкої, навіть в нашому європейському турі великому. Дякую Дімітру, що він мене підтримував, поїхав разом зі мною на місяць. Наш тур тривав місяць, так, ми проїздили десять тисяч кілометрів.
Тур.
І
Підтримка в парі – це дуже добре, так що вітаю вас.
дякую.
Дякую, дякую дуже.
<laughs>
Які у вас традиції українські і болгарські в родині?
Я готую українські страви в Болгарії, запрошую друзів болгарських. Навіть робила з моєю прекрасною подругою Тетяною Герасимовою мастер-клас для жінок дипломатичного клубу. Ми ліпили вареники. То розповідали про Україну, робили такий український вечір в Болгарії.
Угу.
Ну і крім того, я вже опанувала болгарську, зробила дуже такий цікавий кавер на народну болгарську пісню з українським колоритом. Це пісня Катерини Моми. Катерино, моме, Катерино, Катерино, моме, Катерино, Защо си толкова моме убава, защо си толкова моме гіздава.
А про що саме пісня?
Пісня про дівчину Катерину, яка живе в горах, горах Пірин, яка ходить по дуже красивій траві, дихає чистим повітрям, дивиться, яка гарна Болгарія. Про природу, про любов до своєї батьківщини.
У нас також є традиція дарувати подарунки. Це ось такі чашки.
Сімейні зустрічі, дякую.
Сімейні зустрічі з нашим логотипом на згадку про нашу програму.
Дякую.
<laughs> Спасибі.
Дякую, дякую вам.
А ще торт
Це тобі, Дімітр.
Це для, да.
<laughs> Мені не можна.
<laughs>
<laughs>
від нашого партнера магазина «МегаМаркет». Тримайте.
Дякуємо.
Дякую вам.
Щоб життя ваше було солодким.
Це спасибо.
Дай Боже, дякуємо. Спасибі.
До речі, в основі цього торта коржі із мигдального борошна, змащені вершковим кремом, родзинка смаколика, прошарок смородинового желе. Такий торт – найкращий вибір у зимову пору. Нагадаю, програма виходить за підтримки магазину «МегаМаркет». Катю, напередодні Нового року ви народили королівську двійню, я вас вітаю.
Дякую.
А чому обрали діткам імена в честь вас, Катя і Діма?
Ну, я думаю, що краще, да, Дімітр про це скаже, тому що це його ідея.
Може, я, я надо сказать. В первую очередь я, я хочу сказать, что я очень люблю Катю, и, и Катя меня любит.
А?
И, и потому, ну, почему, чтобы на, наши дети не, не, не носят наше имя? Потому что я хочу увидеть наши дети Катя, э, ее талант, ее красота. И, и когда посмотрю на, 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 на Катенька, на, на мою Катюшку, и, и маленькая Катюшка, я хочу увидеть вообще э, плод нашей любви, плод красоты, плод
Так мило.
Дякую, коханий, дякую.
таланта, вот все.
Що саме цікаве, що маленький Дмитрик, він схожий на мене. Він світлий з голубими очима.
Да, так.
А Катеринка, вона просто копія тата. І няні в нас немає. Ми дуже дякуємо мамі Дімітра, нашій свекрові, її звати Дочка. Це таке болгарське ім'я Дочка, да.
Дочка. Красиве ім'я.
А мама по-болгарськи Майка. І много благодаря на Майка Дочка за подкреп, за обі, за наше дитя. Це я говорю, кажу болгарською мовою, та, що я дякую своїй свекрусі за те, що вона зараз з нами допомагає.
Болгарською мовою.
І Дімітр до мене підходить і каже, ти спиш? Я кажу, ну, не сплю і не сплю, тому що зараз годувати, вже треба вставати, і зараз буде і Дмитрий, Катеринка кричати, плакати. Він каже, я хочу тобі щось сказати. Я кажу, що? А він мені каже, я тобі дякую за гени. <laughs>
Клас.
Отак просто, але в цій фразі сказано все.
Так.
Це кохання, це гордість, це радість, це те, що нас об'єднує. Я тобі теж дякую за гени. <laughs> Спасибі.
Е, у вас склалися гарні стосунки із свекрухою, а як стосунки склалися у Дімітра із тещею?
У нас э, есть очень интересные такие э, шуточные моменты с, с, с моей тещей.
Да, у нас такі дуже смішні моменти. По-перше, коли Дімітр їхав свататися, ми їхали в потязі і разом писали листа. Ми думали, як правильно написати, що Дімітр просить моєї руки. Писали, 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 багато чого написали. Потім він каже, ні, не буду я нічого з цього листа читати. Розірвав, викинув. І заходимо, Дімітр дзвонить дзвінок, відкриває, і стоїть моя мама Олена Францівна, і Дімітр заходить, посміхається, і мама: Боже, які очі, який гарний! Все, і відразу, і не треба було нічого казати.
Полюбила зятя.
А після це було дуже смішно, ну, тому що коли я була вільна, не була заміжньою жінкою, в принципі, я жила одна, і мені не треба було щось там готувати, щось робити. Ми, в принципі, артисти, ну, часто їмо в ресторанах, в кафе, де ми гастролюємо, їздимо.
Так, так.
Мама питає: Діма, ну там Каті, їй же треба, щоб вона гарно харчувалась. Ти можеш там, хоч іноді вона так втомлюється на концертах, хоч вранці щось їй приготувати. А він каже: та мама, що ви переживаєте? Я їй можу вранці зробити яйця на очі.
<laughs> А що це?
А мама: що, що, як, як яйця на очі? А він каже: ну як, ну що, беру два яйця і роблю там, мішаю на сковорідку.
Яєчниця.
Глазуни у вас.
Да, ну глазунья, да, ну,
Глазуни, яичница, да.
Да, глазуня.
яички на глазки.
Угу.
Да.
Як старша донечка відреагувала на те, що народилися братик і сестричка?
До народження вона була дуже щаслива. Навіть сказала, що подарує маленьким двох живих хом'ячків. І дуже їх чекала. Навіть ми з нею купили такі таблички вже: кімната Дмитрика, кімната Катеринки, кімната Оленки. І Оленка це все тримала і каже, от вони народяться, я все це приб'ю, зроблю, щоб вони знали, де в кого, де хто живе. А коли вони народились, перший час ще вона так придивлялась, а потім в неї з'явилася ревність. І вона каже: а мені здається, що ви маленьких любите більше, ніж мене. Я кажу: Оленка, це неправда, ти, ти доросла, ти найголовніша, ти перша.
Дуаен.
І я кажу: ти що, ти ж наша помічниця, ми без тебе не можемо. Це будуть твої найкращі друзі, ви разом будете гратись, ви, ви будете завжди по життю йти разом, ми одна родина. От бачиш, я кажу, п'ять пальців. Тато, мама, ти, Дмитрик і Катеринка. Оце наша родина, це наша сім'я. Вона каже: навіщо ви їх народили?
Ну, дітки всі маленькі завжди ревнують.
Ну і так, і зараз трошечки нам важкувато, я навіть і просила допомоги психолога, ну і в своїх подруг питала, а у вас таке було? Він, вони казали так. Діма старається, старається їй пояснити, що всіх любимо однаково, всім однакові подарунки, щоб ніхто не ображався.
У мене є подарунок від нашого партнера. Він завжди піклується про дозвілля наших гостей, тому е, я вам дарую ось такий сертифікат і разом з Оленкою сходите в аквапарк.
Це дякуємо.
Тримайте.
Дякую.
Спасибі, спасибі велике.
Дякую.
Дуже дякую.
Дімітре, а скажіть, у Каті капризи під час вагітності були?
Конечно.
<laughs> В мене і без вагітності капризи є, але я себе стримую.
<laughs> Розкажіть, які.
Я дуже змінилася після народження дітей. Мені дійсно іноді дуже важко, і я так рахую до десяти.
А я, а я до ста. За Катю было очень важно, как выглядит. Я сказал, ты мама, за тебя лучше, что ты, ты выглядишь как мама.
Ну, я ще й артистка, я співачка.
Да. Нет, я тут поправилась, тут, тут я на, надо меньше есть. Как меньше есть? А какие-то спорт, спорт и деятельности, а, кроме, кроме того, уже кофе, любимый кофе не, не пила.
Да, да.
А, не можна було.
А, каждый нюанс ее раздражал, но я это все понимаю.
І, і я, я чоловіку кажу, от ти мені не повіриш, як я хочу того такого кошмарного шашлику жирного, жирного, щоб це сало
Оце я тільки хотіла запитати, так?
И сам.
аж з нього текло, такий, щоб він чорний був. Так мені цього хотілося, і солений огірок. Мені дуже подобалася полуниця з сіллю.
Ну, я вам хочу зробити комплімент. Ви зараз дуже в чудовій формі.
<laughs> Спасибі.
То поділіться секретом, як себе тримати так.
Народжуєте двійню і не берете жодної няні. Дуже швидко ви приходите в форму, яка була до пологів. <laughs>
Цікаво, а де і як ви познайомилися?
Я розповідаю, чи ти?
Можно я? <clears throat> У меня был друг, который занимался с бизнесом между Болгарией и Украиной, и он меня пригласил, приди в Украину, я перед этого никогда не был. Мне было интересно. Ну, конечно, Украина все красивые женщины, все это понятно.
Це правда.
А, да, действительно, правда, у меня самая красивая, бесспорно.
Благодаря.
И а, был а, коктейль, что, что я не, не помню, что именно было.
Да, це було свято, і збиралося багато людей, і сиділи за столом. І коли Дімітр мене побачив, ну він же так це розповідав, він каже, Боже, я, я, я побачив і дивився, і дивився, і приглядався, і спитав другого, а що це за білявка? А він каже, навіть не думай, вона неприступна, навіть не втрачай час, не підходь, ну все. Він каже, слухай, ні, давай з тобою можемо навіть поспорити, що це буде моя дружина.
А друг йому каже, ти що, ти з розуму з'їхав?
Отак ось.
Та скільки до неї підходили, вона ні з ким не хоче спілкуватись. Всі думали, що я така дуже горда, важна. Але це неправда.
Недоступно.
Це просто для таких тендітних жінок це захисний такий момент.
Ну то як наважились підійти?
Та він підходив не один раз, він дуже довго <laughs> наважувався і підходив.
Да. Как сказал он, учи, учени иди, действительно, я, я пришел, очень холодно было отношение, позна, познакомились, до свидания.
Да. <laughs> Здрасте, до свидания.
Как так, до свидания? Опять еще повод, чтобы опять э, пришел, опять, ну, какая-то тема. И, э, короче, Катя была очень сдержана.
Він навіть в того другого, що вони разом слідкували за мною, тобто вони вже знали, де я живу, де я ставлю машину, де моя стоянка. І я вранці підходжу до своєї машини, відкриваю її, прогріваю, на той час, не знаю, чогось не було в мене водія, де він був. І на підборах і так відчуваю, що я, ну, я вийшла з машини, що я падаю. І відчуваю якісь руки чоловічі. Ну, Боже, мабуть, якийсь бандит чи крадій, чи я не знаю хто. Повертаюся і бачу його і кажу, що ти тут робиш? Звідки ти тут взявся?
Поступово завоював ваше серце.
А я кажу, Боже, який ти настойчивий. А він говорить, ну так моє ж прізвище Стойчев.
Угу. Стойчив.
І ми після цього дуже так посміялися і поїхали в кафе їсти солодощі, тому що він дуже їх любить, і я полюбила. <laughs> І набрала плюс сім, а він плюс п'ятнадцять після того, як ми одружилися, тому що почали готувати, і я так з задоволенням це роблю для свого чоловіка. А чотирнадцятого лютого він вже одягнув мені обручку, у нас були заручини, і він сказав, що все, в мене немає шансів. Його не цікавить, він знає, що відповідь повинна бути тільки так. Тобто він зробив все, щоб в мене, знаєте, не було шансу кроку зробити.
Ну, справжній чоловік.
Ну, коли ж він зі своїм другом поспорив, він там щось виграв, так?
Да, а я сказал, Катя будет моя жена. А, я, я не знаю, через сколько месяцев или годам, я не знаю, в принципе, но Катя будет сто процентов моя жена. Если я выиграю, ты мне будешь должен, ну, и сейчас не буду называть а, сумму, ты мне будешь должен. О, о,
А, а той так зрадів, тому що він знав, що це нереально. Він каже, це ти мені даш, дуже класно, давай.
Нереально так.
І там руки розбили, і той вже чекає, коли ж Діма принесе.
То віддав?
<laughs> А віддав.
Віддав?
он еще платит свой долг, но частями.
Коли ми з Дімітром тільки познайомились, і він мені пише в телефон смс: ну скажи, будь ласка, в мене такі до тебе інтимне, інтимне питання, а тобі подобається, якщо от чоловік такий темпераментний, і в нього вторичні полові признаки, ну, є Так, волосяний покрив. Звичайно, мені подобається, тому що я вважаю, що це класно, це сексуально. Звичайно, жінка повинна бути ніжною такою гладесенькою, а чоловік повинен бути як звір. Так, чоловік.
Чоловік, так.
А ми спілкувалися тоді ще англійською. І я написала, але так швидко писала і подивилась, думаю, ну, щоб не думати довго, перекладач. І відправила. І десь півгодини відповіді нема. Боже, беру словник. І в такому шоці я йому написала: так, мені дуже подобається, коли в чоловіків на тілі є пір'я. І я, я йому пишу: слухай, це помилка. А він пише: я вже півгодини ридаю від сміху. А я собі як уявила це як когут з цим пір'ям усюди.
Катю, в багатьох своїх інтерв'ю ви говорите, що чоловіка собі вимолили.
Це молитва від серця, це не спеціальна молитва, яка десь написана. Я просто ходила в одну і ту саму церкву постійно до ікони Микола Чудотворця, це мій улюблений святий. І я його просила, щоб він мені послав людину для життя, для душі, по серцю, по коханню, щоб я не була одна, тому що я довго була одна. І мені дуже хотілося родинного затишку, сімейного щастя, жіночого щастя. Теж дуже хотілося, щоб він любив музику. Якщо він почав співати, а він е, е, будівельник та економіст, значить любить,
Це тому, що він вас дуже любить,
Так, так, так.
любить музику.
тому все, що біля вас, навколо вас, також чоловік полюбив.
Так, а я, а я вже знаю, як треба класний асфальт робити.
Так?
Да.
Клас.
Я кажу: Діма, ну давай, якщо треба, давай, ти поспіваєш, а я поїду, буду там перевіряти, чи все нормально, чи достатньо вони.
Лучше в Украину, чтобы обратили внимание асфальт.
Да, тут потрібні хороші дороги, бо в Болгарії, слава Богу, завдяки Європейському Союзу чудові дороги.
Ну, я думаю, тепер будуть. Дімітре, а якою діяльністю займаєтесь ви ще?
Основная моя, моя деятельность это в направлении строительства инфраструктурными проектами. Дороги, автобаны, моста, очистительные станции, объектов, проектов закончения, это наши разные гордости, что, потому что сделали качественно, сделали на уровень.
Ой, я хотіла розказати про твою гордість.
И
Ти такий скромний, сам не кажеш. Так, у нас дійсно є гордість, а, як Хрещатик в Києві, бульвар Вітоша в Софії. Повну реконструкцію зробила фірма мого чоловіка Дімітра. І коли ми знаходимося в Софії, ми йдемо контролювати, чи все на місці, чи плитку не вкрали, чи там лавочки, чи лампочки не повикручували, чи все там в порядку.
Чи все добре?
Я кажу, так, швидко дзвони, тут щось не так, треба під, під, підфарбувати, зробити. Тобто це як е, Дитина, можна так сказати, Дімітра, і він, ну, я образно я кажу, і він дуже щасливий, що йому випала честь зробити таку реконструкцію.
Ваш бізнес застрахований?
Конечно, без, без страхования мы, мы вообще ничего не, не успеем, потому что это такие требования из э, все европейские гранты. Если нету страховки, вообще тебе не допускают до тендера дальше.
Наш партнер, страхова компанія «БрокБізнес», завжди піклується про бізнесменів і дарує вам сертифікат. Зверніть увагу на суму.
Нічого собі.
Я, я уверен, что мы, мы вот этот подарок будем пользоваться, пользоваться в наши будущие проекты в Украине.
Дай Бог, дай Бог.
Так. Бачила е, в інтернеті світлини з вашого весілля. Весілля було у Софії, розкажете?
Вінчання в нас було в соборі е, Святого Миколая Чудотворця. Ми робили, ви бачите, в такому стилі ретро. Як сказали друзі, в мене сукня була як в герцогині. Зачіску робив найкращий парикмахер Болгарії. Дімітра все було так підібрано дуже гарно, і був такий гарний лімузин старовинний. У мене був букет жовто-блакитний, так, і кульки теж жовто-блакитні, так, і два прапори, болгарський і український.
Так, бачила. Так.
І друзі, звичайно, були і з України, і з Болгарії.
А медовий місяць був, розкажіть.
Ой, у нас медовий місяць був два роки. <laughs> Так, ми дуже багато мандрували, відпочивали. Добре, що встигли до народження дітей, все встигли.
Е, ну і наостанок я хочу, щоб ви побажали нашим глядачам е, для сімейної програми ваші побажання.
Дорогі мої кохані, мої рідні українці, будьте позитивними, вірте в Бога, хай Господь благословляє всіх нас. Я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, щоб ніколи ми не знали про страшні хвороби. Я хочу побажати Україні економічного зросту, побажати миру, гарної музики. І до зустрічі на моїх концертах. Цілую!
Стільки побажань, хай вони усі здійсняться, а я вашій родині бажаю янгола-охоронця. Любові, добра і всього самого найкращого. Дякую вам за розмову. Це була програма «Сімейні зустрічі» і зустрінемось рівно за тиждень на п'ятому.
Спонсор показу страхова компанія БрокБізнес. Оберігаємо те, що ви цінуєте. За підтримки магазину МегаМаркет. У пошуках неймовірного. Асус.